Що ж, друзі, привіт! Україномовний канал. От сьогодні ми зробили такі ворота і такий парканчик, комбінований з такими профнастилу, діти, такі рамки металеві. Профільна труба 40 на 20 і 25 полоса. Ну і комбіновані з такими декоративними набірними стовпчиками. Отакий запатинований в бронзу. Отакий колір мат коричневий. То все під колір підстроювали вже під дах будинку. Отаке воно, друзі, у нас вийшло. Так що класично, просто бюджетно, саме головне, і досить красиво. Так що, кому цікаво, підписуйтеся до мене на канал. Є багато ідей. Стараюся, працюю сам в своїй домашній майстерні і ділюся з вами своїм досвідом. Дякую всім. Слава Україні!